Минулого тижня я взяв участь у нараді в Міністерстві житлово-комунального комплексу щодо розрахунків з Світовим банком за запозиченнями, які бралися державою Україна для водоканалів. 3 роки тому 9 водоканалів виграли конкурс, в тому числі Черкаський водоканал, на отримання коштів Світового банку для модернізації. 15 квітня цього року настає час, коли ці 9 водоканалів мають починати повертати кошти за кредитом Світового банку. Я вперше підняв це питання місяць тому на колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального комплексу. Була підсумкова колегія, на якій радісно всі, оптимістично дивлячись у майбутнє, розказували про те, що нас очікує величезна співпраця з світовими фінансовими інституціями, вони готові надавати позики в розвиток житлово-комунального комплексу, в будівництво і таке інше. От, і мені довелося просто вже взяти слово, сказати, що ці райдужні плани у нас в Україні закінчаться 15 квітня, коли прийде час повертати борги. А повертати немає з чого. Тому що коли залучалися ці кошти у 2009 році, то тоді підписувалась багатостороння, скажімо, угода. Учасниками цієї угоди був і Світовий банк, і водоканали, і міста, які є власниками водоканалів, і Міністерство фінансів, і Міністерство житлово-комунального комплексу. На той час воно так звалося. І в тому числі давалися зобов'язання, бралися зобов'язання, надавалися гарантії різними сторонами про те, що буде, як відбуватися для виконання всіх умов позики. З того часу держава внесла деякі зміни. От, вона вилучила у органів місцевого самоврядування повноваження щодо встановлення тарифів на послуги з водопостачання, водовідведення, забрала ці повноваження собі, утворивши спеціальний орган, Національну комісію з питань регулювання тарифів на житлово-комунальні послуги. І з тих пір, з 2010 року, у нас стабільно в Україні і в Черкасах, зокрема, послуги водоканалів стабільно збиткові. В чому ситуація на сьогоднішній день, я без перебільшення її назвав би катастрофічною. Такого я не пригадую, щоб тариф, існуючий тариф, перекривав собівартість лише на 60%.
Щоб ви розуміли, водоканал Черкаський, так само як більшість інших водоканалів, уже протягом року чи навіть більше року не платить взагалі за електроенергію. Просто коштів немає. Тобто в будь-який момент може відбутися відключення від електропостачання. А електроенергія в структурі собівартості водопостачання – це 50-55%. Тому що водоканал в основному це насоси, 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 насоси. А все інше 45% це і заробітна плата, і реактиви для очистки води, для очистки стоків, плата за очистку стоків і так далі, і так далі. Основне – це електроенергія на перекачування. Тому сьогодні збитковий тариф не дає можливості розраховуватися за запозиченнями. Я стверджую, що економічного ефекту, якого ми досягли шляхом модернізації, цілком <coughs> достатньо для того, щоб обслуговувати кредит. На початку проєкту ми розраховували, що економічний ефект буде зменшення споживання електроенергії на 25%. Сьогодні, після впровадження більшості заходів, ми маємо ефект 32-35% економії, тобто вище, суттєво вище, ніж ми навіть прогнозували. Економія, скажімо, в гривнях, вона цілком дозволяє обслуговувати не лише відсотки по кредиту, а й гасити тіло кредиту. Але через те, що тариф, встановлений нам державою, нижчий за собівартість, ми не маємо коштів, ми маємо просто менші збитки підприємств. Ціна питання взагалі, ну, смішно, тут нема про що говорити. Тобто для того, щоб повноцінно обслуговувати кредит, всього-навсього тариф має зрости в середньому для середньостатистичної там родини із трьох осіб, скажімо, на 6 гривень на місяць. Але в масштабах всього водоканалу це мільйони гривень. От, відбулася нарада в Мінрегіонбуді. Дуже активно просили представники міністерства міста, зверталися до міст, що а ви знайдіть у себе в бюджетах кошти і своїми бюджетними коштами погасіть заборгованість по кредиту 15 квітня. От. Ну, я категорично проти цього. От, я вважаю, що оскільки держава прийняла рішення, цілу серію рішень, які спричинили збитки нашого водоканалу, то держава і повинна за це відповідати.
І оскільки Мінфін брав на себе і гарантував, що будуть забезпечені всі умови для роботи комунальних підприємств, для відшкодування вартості тарифів, будь ласка, ви прийняли збиткові тарифи, поверніть нам, будь ласка, ту суму коштів, на яку ви спричинили збитки. Нам її цілком вистачить для того, щоб розраховуватися по кредитах. Які будуть кінцеві рішення, сьогодні говорити важко. Очевидно, я буду намагатися достукатися до прем'єр-міністра. Спробую на цьому тижні або на початку наступного. Тому що ця ситуація взагалі <clears throat> неприємна, загрозлива для всієї України. Причому я скажу, що в нашій ситуації, коли там мова йде про там 2-3 мільйони гривень, це ще нічого, коли, як, скажімо, у Львові мова йде про 15 мільйонів євро, уже сума заборгованості така виникла перед Світовим банком, то, звичайно, це взагалі псує репутацію країни в цілому перед світовими фінансовими структурами.